Перед переглядом цього відео потрібно поставити лайк, а в коментарях написати, якого найкрутішого гравця отримали вчора, коли відкривали свої паки. А якщо ніякі паки не відкривали, то просто напишіть, котра у вас зараз година. Панове, всім привіт! Протягом останнього тижня нам не вистачало якогось промо від EA для того, щоб відкривати свої паки. Тож ви, я думаю, як і я, накопичували свої нагороди за Division Rivals, за FUT Champions, і от зараз, коли у EA Sports день народження, промо FUT Birthday, купа цікавих карточок і легенди, і інші гравці, серед яких, до речі, має бути Олександр Зінченко, але, напевно, сьогодні якимось окремим релізом чи, можливо, завтра, але точно буде. Так от зараз маємо чудову нагоду для того, щоб відкривати свої паки. І я це зробив. Пак за 10 монет. Опа. Common. Walkout? Лоріс. Файно. Думаю, собі цього Емерсона візьму. Оу, дуже цікаво. Ну, я беру рейтинг, очевидно, але мені це подобається. О, 89-й Кейн. Чудово. Їх зараз буде 3. Оу, let's go! Ось моя перша FUT Birthday картка Емерсон Роял і в мене. В мене на позицію правого бека є тільки Аталь. А тут Бразилія, англійська прем'єр-ліга, Тоттенхем. Аталь це прикольно, але отримати ще ось такого теж є файно. Ось мій перший FUT Birthday. Сила 86, то ого, то цей мен може грати разом з Капдевілою. І ще й Едерсон Бразилія стане у ворота, краса. Купив новий геймпад, кнопки по-іншому відчуваються. Ну, таке, якби ти на місяці висадився. Вау! Кумедний м'яч. 83+, ану. FUT Birthday. Ні, але walkout. От і мій крос. Ні. Ай, чому ж ти не Нойер Трап? Ну що? Йдуть серйозні паки. Десь 20 таких паків. Отже. 81 плюс, 11 штук. Без волкауту. Shit. Ні, все-таки з волкаутом. Трап там. І він untrade, наскільки я пам'ятаю. Є ще хтось такий, як Гріліш? Мені здається, є це Брандт. Добре. Я збирав його попередню версію, до речі, теж. В якості фолдера, на якесь мені СБЧ зайшов. Був начебто 8 рейтинг, тепер 9. Ну добре, мегапаки пішли. Хопа.
Легенда? Вау, вау, бляха, воно продається чи ні, Клюйверт, хоча б продавайся, але я вже побоявся, щоб тут раптом Гуліт чи Кройф не вилетів, бо я би був в шоці. Але і так цікаво, продайся. Yes, воно продається. Ого, FUT Birthday! Що за пак, друзі? Це просто мега пак, let's go! Вау! Оце так пак. Ну, Клюйверт по квікселу піде, напевно. Ну, але все одно кеш, друзі, все одно кеш. Баба. 20 тисяч, боже. Ну так, з емоціями зіграли EA, але дякуємо, що хоча б trade, все, що я можу сказати. З першого погляду виглядало взагалі фантастично. Ще один рарний пак, який не продається. Начебто пусто. 85-й Жоржиньо годиться. 5 гравців 84+. Тут може бути і Жао Феліш. Але нема. Ну давайте 90 якийсь там. Ой, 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 дублікат Жоржиньо. Погані тут гравці впали. GG. 24 рарних гравці. Walkout. Рарний. Кейлор Навас. Там 8 чи 9? 8. Крім Наваса, в паці нічого такого. Люди добрі, скільки дублікатів, я не можу вже. Вау, яка катастрофа з ними. 12 рарних, які продаються. Інформ, Циганков. Ні. Сака. Оп, 2,85, файно. Ultimate pack, який продається. А ну давайте тут легенду. Що тут не буде walkout а? Шмейхель? Хойберг? 30 гравців, 83 рейтинг, серйозно? Я одразу все квікселю навіть не перебираю. Щось в мене Lucky Drop закінчився, Жоржиньо знов. Боже, це знущання. Була навіть легенда сьогодні, неймовірно, але не така, як би хотілося. Це не walkout. Це Аспас, але добре, що не дублікат. Неймовірна кількість карточок, які знову треба поміняти одну з одною. Я як в заручниках, але далі паки ніби які лише продаються, чи ні, ні, є ще такі, які untrade. Добре, 24. Untrade. Ну. Walkout, золотий. Холланд. Ну, рейтинг гарний. Хоча можна було ще краще. Холланд, де ти? Ой-ой-ой-ой-ой.
То як ті відео, знаєте, де ви дивитеся, хтось м'яч баскетбольний кидає чи футбольний б'є, і тобі в телефоні ти викидуєшся просто. О, тут трохи рейтинг є. 2,85 Холланд. Але піки героїв — це дупа для мене. Йде walkout, Італія. Чіро Іммобіле, 86-й. Fuck. Мало. О, ну, дякую, дякую. Десь, якщо тут walkout, а walkout а нема. Ой, єй, Холланд. О, ні, Едегор. Ой, до речі, то ж легенди у паках падають. Ті, що FUT Birthday легенди. Прикиньте, у мене була звичайна легенда. Жах. Отаку би легенду спіймати, ото було би фантастично. Ей. Ей. Корея. 24 рарні гравці. Ну, хочу фентезі легенду чи якусь там inform. Як ті легенди нові називаються? А, FUT Birthday легенда. 87-й Паласіус, краще би що Циганков впав. Ага, Маліновський. Останній пак. І все. І ще один inform. Четвертий Маріпан. Double inform. І четвертий рейтинг. Непогано так нападало. Загалом я задоволений. І FUT Birthday картки отримав дві, і легенду спіймав, шкода лиш, що не з нового промо FUT Birthday, бо там ціна була би в мільйонах, можливо, а можливо навіть би в основу влетів якийсь гравець, як, наприклад, Кантона, який коштує під 6 мільйонів. І, до речі, стільки ж коштує і Роналду 94-й middle версії. І зараз, маючи саме стільки, я от собі думаю, чи не купити когось в атаку, але поглянемо, можливо, якось наступного разу. Поки що все. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.